В ЦНАПі Кам'янського продовжується набір до гвардії наступу. До лав штурмових бригад записується багато бажаючих. У них різний вік, фах і навіть стиль життя. Але поєднує їх одне – звільнити Україну. З кандидатами до штурмових бригад спілкуються нацгвардійці, поліціянти та прикордонники. Роз'яснюють процес відбору, консультують щодо умов служби та надають повну інформацію.
Керівництвом начальника Кам'янської районної військової адміністрації, значить, всі організації, підприємства всіх форм власності були проведені наради, де розказано основні задачі проекту «Гвардії наступу». Люди йдуть, записуються, вмотивовані, там, де буде проходити навчання, не зразу їх будуть залучати до військових дій, буде проходити навчання і планомірно виганяти ворога з нашої території.
Серед добровольців Андрій, йому лише 19. Втім, залишатися осторонь подій в країні хлопець не готовий. Заповнив анкету на вступ до бригади «Карадаг».
І взагалі наша ідея піти служити країні, відвоювати наші землі спочатку масштабно, але наважився тільки зараз. Не знаю, чесно, зупинили якісь внутрішні обставини, переживання, можливо, але зараз воно все пішло, то я готовий йти служити, захищати нашу країну, захищати від російських загарбників. Я обрав бригаду «Карадаг». Чому я бригаду? Тому що я хочу родичів повезти на море у Крим. Ялта. Ялта дуже красиве місто. Так, вони підтримують повністю мене у цьому. Ну, волонтерів, гуманітарна допомога, взагалі переселенцям і так далі.
Це Артем. Хлопець заїхав у ЦНАП за довідкою і, поспілкувавшись, прийняв рішення йти до штурмової бригади.
Розуміння, тобто, не було. Зараз, ну так, поверхносно розумію, що це штурмова бригада, набираються люди на захист нашої держави. Я це розумію, я готовий. Хто як не ми, нашу державу потрібно захищати і держати у захисті. Скільки можна це терпіти? Вже рік пройшов, пора гнати їх звідси. Все це наша держава, це наша земля.
А це Михайло, чоловік понад 15 років служив у лавах Національної поліції. Після того, як оголосили набір гвардію наступу, він без вагань прийняв рішення продовжувати служити Україні, але вже в лавах бригади «Лють».
На даний час наші задачі не змінилися. На мирних територіях ми захищаємо громадян, розслідуємо злочини та все інше. Штурмової бригади вирішив приєднатися, тому що наразі ціль одна – це захист країни та знищення ворога. Рішення приймав виважено.
Радився з дружиною. Дружина мій вибір підтримала та схвалила. Дискусії були, але я був твердий в своєму рішенні, та вона його прийняла.
Головна вимога для майбутніх бійців штурмових бригад – це бути вмотивованим. Далі заповнюється анкета і на кандидатів чекає тестування та особиста бесіда. Дивитимуться на стан здоров'я, фізичну підготовку. Приходять як чоловіки, так і жінки.
Но жінок ми беремо в більшості або юристів, або медиків. Це такий вузький у нас, на жаль, на жінок набір. Далі це має бути здорова людина, тобто, щоб їй здоров'я дозволяло виконувати різні фізичні навантаження. В більшості попит в нас береться з людей, які вміють працювати з технікою, або це техніка автомобільна, або, можливо, також і озброєння. Деякі беруть, наприклад, кажуть, що от я вміло володію зброєю, і я виявляю бажання. Приходять і такі люди.
Після зарахування до гвардії наступу добровольці чекає підготовка – тактична, домедична та вогнева. Спочатку індивідуальна, далі у складі підрозділу. Подати заявку у Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса 10/12, а ще онлайн на сайті shtorm.mvs.gov.ua.